Привіт, друзі! Я Іринка. Відгадайте загадку. Хто садочки побудує, школу і магазин, щоб було де людям жити? Він вам побудує дім. Правильно, будівельник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Давайте ще раз проговоримо. Будівельник. А ви знаєте, яка техніка їм цьому допомагає? Автокран. Це автокран. Машина сильна, все на світі він підійме. Радий людям помагати, з вантажами працювати. Бульдозер. Бульдозер дуже гарна машина. Ґрунт ножем відріже рівно, шар землі пересуває, будівництву допомагає. Не воронка і не кратер. Вирив яму екскаватор. Не савочком колупав, а ковшем її копав. Тож це екскаватор. Повторіть ще раз. Екскаватор. А які споруди зводять будівельники? Знаєте? Тож давайте разом називати. Будівельники будують школи, садочки, магазини, театри, мости, заводи та лікарні. А ще й нам будинки збудували будівельники. Друзі, а ви бажаєте зараз стати будівельниками? Тож вдягайте будівельні каски та робочий спецодяг. Подивіться, у мене навіть є рукавички спеціальні. Будівельниками станем, побудуємо новий дім. Друзів всіх своїх покличем, буде радісно у нім. Підженемо екскаватор, вириємо котлован. Балки класти допоможе нам завжди під'ємний кран. А тепер зведемо стіни вище свого зросту. Цеглу класти рівно в ряд. Зовсім це непросто. Під кінець поставимо дах. Ах, яка краса! Будівництво закінчилось, але ми не потомились. А зараз давайте пограємо в гру. Що зайве? Подивіться, у мене є яблуко, цегла, пилка та тачка. Як ви вважаєте, що зайве?
Правильно, зайве яблуко. А зараз, подивіться, у мене є драбина, каска, самокат, дрель. Що зайве? Правильно, зайвий самокат. А зараз давайте разом повторимо вірш. Будівельниками станем, побудуєм новий дім. Друзів всіх своїх покличем, буде радісно у нім. Підженемо екскаватор, вириємо котлован. Балки класти допоможе нам завжди підйомний кран. А тепер зведемо стіни вище свого зросту. Цеглу класти рівно в ряд зовсім це непросто. Під кінець поставим дах. Ах, яка краса! Будівництво закінчилось. Але ми не потомились. Тож сьогодні ми з вами познайомились з професією будівельника. І я пропоную вам викласти з паличок або олівців свій будиночок. Подивіться, як у мене вийшло. Будиночок складається з геометричних фігур. Квадрат та трикутник. Чекаю на ваші фото та відео ваших робіт. До побачення, друзі!